Хоча майстер-класи, зустрічі з відомими особистостями та відкриті лекції стали для студентів КНУКіМу вже звичною справою, сьогодні ми будемо присутні на воістину особливому заході. Свою відкриту лекцію представить завідувач кафедри журналістики Олександр Михайлович Холод.
Це зустріч. Зустріч, про яку я думаю, буду пам'ятати довго. Таких зустрічей я за своє життя влаштовував два рази. Це третя зустріч. Вона або цей підхід диктує моделі поведінки, які ми зараз з вами будемо практикувати, реально будемо практикувати. Те, що я розповідаю, стосується елементарних знань, які, якими повинен володіти кожен із українців, кожен із членів будь-якого суспільства, не тільки українського. Справа в тому, що сьогоднішнє телебачення, як і YouTube, як ресурс електронний, як і Facebook, як і будь-які соціальні мережі, це ті ресурси, ті засоби, які конкретно чинять вплив. Причому вплив не зовсім позитивний і частіше не позитивний. Моя дуже благая <laughs> цель або мета дати елементарний розклад, що є чим. Це по-перше. І така е, мета для всіх. Щодо тих, що залишиться, я думаю, їх набагато менше залишиться, мета дуже ще простіша. Розповісти про ту модель, яка є матрицею для того, щоб аналізувати те, що ми бачимо сьогодні у телевізійних і телекомунікаційних технологіях. І на сам кінець третя мета, дуже глибока і не зарита, але е, очевидна для тих, хто залишиться на другу частину зустрічі. Це показати проблему в моделі теоретичного побудування, яку я е, запропонував у дві тисячі шостому році.
Теорія інмутації суспільства настільки зацікавила наших студентів, що вони висловили власні пропозиції щодо її вдосконалення, а також поділилися враженнями про відкриту лекцію.
Когда я шла на эту встречу, я думала, что такой блондинке, как я, ничего не получится умного выразить.
Тому вже є ти, ти нову проблему вибудовуєш існуючу проблему.
Но потом я посидела первую часть.
Можливо, є, ну скажімо, сенс у тому, якщо ти знайдеш формулу порахування глибини, діаметру, я не знаю, що, як більше називати, архітектури.
Это, это было очень трудно, потому что въехать во всю эту модель, эм, не знаю, ну как для меня было это очень трудно. А вторая часть э, была уже более интересная, когда уже не читали лекцию, а рассказывали э, своими словами.
Веселе, в реальному можливо, вірі, да, але не
Я м, посмотрела на эту модель, э, так сказать, свежим взглядом, и у меня родилась э, идея по поводу э, наложения этих спиралей, мутаций, инмутаций.
Я могу сказать, что я давно хотел вообще пойти на, на эти лекции теории инмутации общества. Меня очень интересовало, даже просто из-за интересного названия. Я специально не лез на Википедию, чтобы читать это. Александр Михайлович сам мне это посоветовал, для того, чтобы понять это здесь и понять со своей точки зрения. Он преподносит тему с очень интересной стороны, но я не считаю, что Она стоит того, тех усилий, которые в нее прилагаются.
Меня этот вопрос достаточно долгое время волновал, именно системы, и нужно ли ее рушить, или же можно оставить такой, как есть. Ну, зачем это вообще? И мне было интересно, приведет ли это к той модели, которая от- раскрыта в романах а, Оруэлла тысяча девятьсот восемьдесят четыре и Хаксли «О дивный новый мир».